Мали виділятися на перевибори. По-друге, що ми розуміємо, що обласна рада є цілком життєдіяльна і вона може працювати. Тобто вона може працювати, але є важливим те, щоб була висловлена, тому що ми розуміємо, якщо би були введені ці депутати разом з нашими партнерами, які є в Раді, це УНП і Наша Україна, ми можемо висловлювати власне позиції Тернопільщини, яка є патріотичною бандерівською областю, а ніяк не регіональною і не українофобською. Це є надзвичайно важливо для всіх мешканців Тернопільщини.
От, власне, вже було згадано про фракції, тому як керівник фракції я можу і хотіла би нагадати вам про те, що не так давно відбувся брифінг трьох фракцій УНП, Нашої України та Свободи про те, що ми координуємо свої дії у відновленні законності волевиявлення громадян Тернопільської області, про те, що є підписана угода між трьома фракціями, яка діє на сьогоднішній день, яка не є скасована. І згідно цієї угоди ми всі розуміємо, що все патріотичне населення Тернопільської області, яке віддало голоси, власне, за націоналістів і патріотичні всі сили, хотіло би, щоб саме патріотичні сили представляли їхні інтереси.
На сесії Тернопільської обласної ради взяли до відома тих депутатів, які вибули. Так от вам говорю, що ми не взяли жодного депутата. Єдиний, хто був близький до цього, це Кайда Олексій Петрович, який на останньому своєму веденні сесії він оголосив, що він складає з себе обов'язки голови ради, повернувся в зал і голосував за нового голову, яке було голосування по новому голові обласної ради. Воно не пройшло, але він брав участь. Тобто наші всі депутати, які вибулі, суміщають по два мандати. У Верховній Раді Олексій Петрович має мандат Тернопільської обласної ради і має мандат Верховної Ради. В міську раду хто пішов, так само має два мандати по міській раді. І тут є питання. Тобто, з одного боку, я можу просити їх повернутися всіх назад і працювати тут, тому що у нас не вистачає кількості людей для того, щоб зібрати. З другого боку, прошу ЦВК належним чином оформити ці процеси. І тому тут, я думаю, перше, що вони скажуть нам, це зібрати сесію і визнати, хто які мандати склав. А попри це потрібно буде вирішувати і ті питання. Це дійсно є гаряче, але щоб ви розуміли мій нормальний порив в цьому процесі, я готовий виділити автобус від Тернопільської обласної ради і завтра їхати разом з вами. Я впевнений, що під'єднаються сюди і інші наші колеги з інших фракцій. Це буде не тільки «Свобода», поїхати з візитом до ЦВК, Висловити ще от особисто своє побажання втрутитися в дані процеси, а в четвер повернутися сюди і робити ті речі, які нам потрібно. Перше, навести порядок з документами по депутатами, друге, приймати рішення і добиватися свого поведення депутатів. Це моє таке прохання переконливе, я його говорив, говорю, і зараз, вникаючи чим далі, тим більше бачу процесу. Але так, щоб ще як люблять, чому це попередники не зробили? Теж вчора мені така сталося, ну але це на рівні подейкують, що там не такий міцний склад у Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А для вас дуже важливо, щоб всі були як одна команда. А введення нових 20 чоловік – це вже 20 запитань. Чи будуть вони монолітними, чи будуть вони такими, як всі попередні. От тому така була велика пауза, це подейкують, скажімо так, в кулуарах розмови. Але я коли дивлюся на процес, то дійсно розумію, що можна за коротший термін ввести депутатів. І, зокрема, як виконуючий обов'язки голови, буду докладатися, щоб цей процес дійсно ми завершили успішно.
Я би хотів з останнього, не хотілося б, щоб вводити в людей в оману, скажімо, на рахунок того, чи в нас монолітна команда, чи в нас не монолітна команда. "Свобода" завжди була монолітною командою і виступала як одна команда. Ми є націоналістична команда, і всі наші люди, які заходять, вони є людьми, патріотами і націоналістами. І в нас в цьому ніколи не виникало питань, і я би не хотів, щоб виконуючий обов'язки голови обласної ради керувався якимись слухами чи ще якимись речами.
Аналогію до їхньої партії, але "Свобода" націоналістична партія, а не ліберальна і не центристська, і не якась інша. Тому у нас з партійною дисципліною якраз все гаразд. І ми це доводимо 20-річною діяльністю нашою. Це перше. Друге, стосовно допомоги, яку пропонує Сергій Олександрович, виділення автобусу, і якщо він має таку ініціативу, то ми не заперечуємо того, щоб він це робив, але я хочу, щоб, якби, знову ж таки, журналісти правильно зрозуміли, ми не їдемо пікетувати ЦВК, тому нам не потрібна допомога в пікетуванні. Ми їдемо на конструктивну розмову для того, щоб пояснити і добитися все-таки законності, щоб вказати на бездіяльність ТВК. І стосовно рішення по виведенню депутатів, то я в першу чергу вам говорила про ось ці 13 рішень суду. ЦВК не розглядає правильність чи неправильність рішення ТВК. До ЦВК можна звертатися лише з претензіями або з вимогами, або звертати їхню увагу на бездіяльність ТВК. Так прописано в законі. І також недостовірною є інформація про те, що депутати зараз суміщають якісь мандати. Це також хотілося б все-таки, щоб Юристи обласної ради дали якби правильну позицію по цьому, тому що ті депутати, які зараз є в Верховній Раді, вони вже не можуть виконувати обов'язки депутатів обласної ради. Це також згідно законодавства і це якби всім відомо.
Чому це попередники не зробили? Теж вчора мені така сталося, ну але це на рівні подейкують, що там не такий міцний склад у Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А для вас дуже важливо, щоб всі були як одна команда. А введення нових 20 чоловік – це вже 20 запитань. Чи будуть вони монолітними, чи будуть вони такими, як всі попередні. От тому така була велика пауза, це подейкують, скажімо так, в кулуарах розмови. Але я коли дивлюся на процес, то дійсно розумію, що можна за коротший термін ввести депутатів. І, зокрема, як виконуючий обов'язки голови, буду докладатися, щоб цей процес дійсно ми завершили успішно.
Я би хотів з останнього, не хотілося б, щоб вводити в людей в оману, скажімо, на рахунок того, чи в нас монолітна команда, чи в нас не монолітна команда. "Свобода" завжди була монолітною командою і виступала як одна команда. Ми є націоналістична команда, і всі наші люди, які заходять, вони є людьми, патріотами і націоналістами. І в нас в цьому ніколи не виникало питань, і я би не хотів, щоб виконуючий обов'язки голови обласної ради керувався якимись слухами чи ще якимись речами.
Аналогію до їхньої партії, але «Свобода» – націоналістична партія, а не ліберальна і не центристська, і не якась інша. Тому у нас з партійною дисципліною якраз все гаразд. І ми це доводимо 20-річною діяльністю нашою. Це перше. Друге, стосовно допомоги, яку пропонує Сергій Олександрович, виділення автобусу, і якщо він має таку ініціативу, то ми не заперечуємо того, щоб він це робив, але я хочу, щоб, якби, знову ж таки, журналісти правильно зрозуміли, ми не їдемо пікетувати ЦВК, тому нам не потрібна допомога в пікетуванні. Ми їдемо на конструктивну розмову для того, щоб пояснити і добитися все-таки законності, щоб вказати на бездіяльність ТВК. І стосовно рішення по виведенню депутатів, то я в першу чергу вам говорила про ось ці 13 рішень суду. ЦВК не розглядає правильність чи неправильність рішення ТВК. До ЦВК можна звертатися лише з претензіями або з вимогами, або звертати їхню увагу на бездіяльність ТВК. Так прописано в законі. І також недостовірною є інформація про те, що депутати зараз суміщають якісь мандати. Це також хотілося б все-таки, щоб юристи обласної ради дали якби правильну позицію по цьому, тому що ті депутати, які зараз є в Верховній Раді, вони вже не можуть виконувати обов'язки депутатів обласної ради. Це також згідно законодавства і це якби всім відомо. Аналогію до їхньої партії, але «Свобода» – націоналістична партія, а не ліберальна і не центристська, і не якась інша. Тому у нас з партійною дисципліною якраз все гаразд. І ми це доводимо 20-річною діяльністю нашою. Це перше. Друге, стосовно допомоги, яку пропонує Сергій Олександрович, Виділення автобусу, і якщо він має таку ініціативу, то ми не заперечуємо того, щоб він це робив, але я хочу, щоб, якби, знову ж таки, журналісти правильно зрозуміли, ми не їдемо пікетувати ЦВК, тому нам не потрібна допомога в пікетуванні. Ми їдемо на конструктивну розмову для того, щоб пояснити і добитися все-таки законності, щоб вказати на бездіяльність ТВК. І стосовно рішення по виведенню депутатів, то я в першу чергу вам говорила про ось ці 13 рішень суду. ЦВК не розглядає правильність чи неправильність рішення ТВК. До ЦВК можна звертатися лише з претензіями або з вимогами, або звертати їхню увагу на бездіяльність ТВК. Так прописано в законі. І також недостовірною є інформація про те, що депутати зараз суміщають якісь мандати. Це також хотілося б все-таки, щоб юристи обласної ради дали якби правильну позицію по цьому, тому що ті депутати, які зараз є в Верховній Раді, вони вже не можуть виконувати обов'язки депутатів обласної ради. Це також згідно законодавства і це якби всім відомо.